Зіронька ясная, зіронька срібна, сяє на небі, як слуга вірна. Навіть якщо пропаде Київстар, зірка світитиме, наче ліхтар. Навіть як зникне lifecell, Водафон, зірка світитиме без перепон. Бо силу Різдва має в собі зоря, омиває всі землі, океани і моря, і розказує всім про нове життя. Народилось у яслах маленьке дитя.
Христос народився, славімо Христа! Ця ніч холодна, була непроста, та зірка все небом сяйвом сплела, світила сюди нас усіх привела.
Господарі, гляньте на небо в цей час. Бачите, світить зірка на вас. Тримайте це світло у серці своєму, бо воно йде з Вифлеєму. І світло це ніжне, що спадає від неї, світить блекаути і без батареї.
Новина байдужим лишити не може. З'явився на світ цей син Божий, тож будем за зіркою до нього рушати. Та треба новину нам цю оспівати.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився.
Щастя нині у кожній родині, бо святкує Різдво вся Україна. Тож в Тернополі, Луцьку, Полтаві, у Херсоні, Донецьку, Сваляві, у Криму, у Києві, Львові люди знають цю звістку чудову.
Ми з далекої дороги, ваші тут зайшли пороги. Дозвольте нам відпочити і новину сповісти про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах у тих дальніх сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми рано повставали, до вертепу поспішали.
Guten Morgen, ми до вас. Бачим самий добрий час. Ай, вай, вай, тут стільки люду, буде торги много тут. Може, куплю нову шубку, може, вторгую стару куртку, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Я вітаю вас, панове! Це прохання ніч не нове. Щоб щось знати, мені варто глянути, що кажуть карти. Я думки ваші читаю. Я все бачу, я все знаю. Тож перша карта. Чорне хрест. Тримайте мене шесте. Бачу, ви нам були проти. Думали закрить ворота, щоб нас в хату не пустити. Карта правда є бубнить. Друга карта. То є черва. Ух, на місці мої нерви. Ну, тут все видно без розмов. В хату ви нас пустили, бо колядки полюбили. Ну, а третя карта. Чорна піка. Мають грошей тут без ліку. Карти точно нам не збрешуть. Тож гадання вже завершено.
Господар, ми так бачимо, що не бідні ви наші. Я це зроду маю в крові, чути гроші по природі. Признавайтесь зараз тут, скільки в обміні валют. Обміняли євро модне, щоб нам гривню дать сьогодні. Не прийміть за дармоїдів, та дзвоніть до сусідів, щоби теж це готували, щоб пів зарплати нам віддали.
Господарі чули? Нам потрібна оплата.
Ви ж мусите щось з кишені дати. Монетки, купюри якісь дайте. Все, що роками під матрасом ховали. Все, що в банках на чорний день відкладали. Все, що на нову фіру відкладали.
Гей, жиди жидоносні!
Все, що на путівку до моря.
Годі гендлювати! Ірод цар сюди йде, всім струнко повставати! Що за крики? Що за співи? О, новина цар у царстві є, і непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули. Родився новий цар, і чули, що богопослане дитя вже підкорило всі серця і несуть свої дари три великі цари.
Ми три царі з далеких країв. Та коли ми дізнались, що на світ прийшов він, то залишили усі свої статки й палати і з дарами йдемо його привітати.
У нас було все: корона і влада, та залишити все кожен на страх. Пожертвувати для вашого трона, віддати пошану Ісусу поклоном.
Знайшли ми, друзі, неймовірну вдачу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Радий, радий я за вас, та прохання є одне до вас. Йдіть далі, великий цар. Як знайдете це дитя, прийдіть і мені скажіть. Я також прийду і поклонюсь вам. Цю дитину вбити мушу, а за це віддам хоч душу.
Ха-ха! Я чорт, чортенятко, чортик, чортяк. Називайте як хочете, мені різниці ніяк. Не питайте мене, звідки я завітав, не питайте мене, коли вирушав. Тут я чую грішну душу, її, мабуть, в пекло заженуть. Кого я бачу знову, царю? У нас перетнулися шляхи. Кажи, що хочеш, володарю, ви так прийдеться радо жити.
Слухай, ти нечистий дух, новину яку несуть. Новина немов удар. Народився новий цар. Мене з трону хоче зняти, щоб самому царювати.
Ти Ірод, ти цар на увесь Вифлеєм, ти письменник, поет, політик, оратор і авторитет. Ти взагалі велика цять, і всі кругом тебе бояться. Та народилося дитя цієї ночі, і весь світ царю нарід поклонятися йому хоче.
Що затіяв ти, лукавий?
Знає світ, що ти неправий.
Ти замислив Христа вбити?
То тепер тобі не жити.
Кару Божу посилаю.
І смерть на тебе посилаю.
Що затіяв ти лукавий? Погубити люд безправний? Зупинись, пекельний Ірод, годі вже нещасних сил. Я прийшла до тебе в хату на той світ тебе забрати.
Перестань вершикувати. Хто пустив тебе до хати? Ходять різні волоцюги, все щось просять ледацюги.
Я тобі не волоцюга, я тобі як матір друга. Я прийшла тебе забрати і життя твоє прервати. Приготуйся до коси і прощення не проси.
Згинув Ірод, цар жорстокий, щоб настав у світі спокій. Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
Тепер можемо спокійно додому вертати, звістку веселу всім людям казати, що син Божий народився, що весь світ возвеселився.
Разом ми, могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, крати, заслання, Сибір, кайдани, та наш рід не перестане. Доки в родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері, коляді відкриті двері.
Світом лине коляда, увесь світ різдво є, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати від луки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засіяла ясним чистим блиском. За святу вечерю сяде родина врочисто.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуймо, Христос ся рождає.
Христос рождає, Різдво Україна, з неба Бог силає тобі вірного сина. Мир хай запанує на землі стражденній, бо молитви чує і шле тобі спасення.
Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангела крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Будемо вже прощатись з вами. Поспішаємо до вертепу з дарами. Але перед тим, як вийдемо з хати, хочемо господарям щось побажати.
Нехай в вашому домі панують щастя та спокій, а пам'ять буде доброю ще у роки. Щоб навіть як в скроні впаде сивина, пам'ятали традиції й моменти життя.
Нехай тиск буде в нормі і нестача, як валюта, зима буде снігом, проте не дуже люта.
Хай рідні, що поряд, зігріють теплом, а десь на Росії зірветься Газпром.
Зичимо щиро злагоди й достатку, дбайте про здоров'я і робіть зарядку.
Хай світло різдвяне торкнеться до серця, здійснить усе, що нереальним здається, забере із нього весь смуток й тривоги і вкаже шлях до мрій та перемоги.
І хоч замість літаків у небі шахеди і ракети, добро нікому не дасть не вкрасти із планети. І хто має у серці любов, Боже, я з вашого дозволу візьму за руку. Добро нікому не вкрасти з планети, хто має у серці любов та віру, то чекає довгожданого миру.
Щасливого Різдва на милій Україні, щасливого Різдва та спокій на землі. Хай повняться теплом та вірою родини. Хай несе Христос усім любов та братність.
Ей, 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 зачекайте! Зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі А, є доляри. Так трохи гривнів вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало. І піввідра салату, щоб ми дійшли у крайню хату. І конхвети в шоколаді, щоб дівчатка були раді. Як то все ви нам даєте, то обіцяю, проблема не буде. Буде як? Буде з ким. Буде де і буде чим. Та буде вам то все вестися, приростати і нестися, все привалить вам у хату. І все буде, як то кажуть, natürlich gut. Alles, alles, nicht kaputt.
Тому просимо у таке велике свято на нашу банку скидати донати. Збираємо військовим на різні потреби. Дрони, машини, усе, що для захисту треба.
А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а вам ся клоним. Щастям, здоров'ям, ще віком довгим, віком довгим і прибутком добрим, щоб всі свята відпровадили й до Нового року дочекали, а від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до 100 літ, допоки пан Господь назначив вік. Христос ся рождає! Славімо!
Олег, дуже вам дякую. Дуже було гарно. Бажаю всім нам гарних, веселих, щасливих різдвяних свят. Хай наша коляда лунає всією Україною. До миру і перемоги. Слава Україні! Героям слава! Давайте всі разом зробимо коляду. Нова радість стала. Але всі разом.
Нехай носить і голосить, всіх нас веселяє. Нехай нині в кожній хаті Христос ся рождає.
Вас сьогодні вітав студентський вертеп факультету механіки, енергетики та інформаційних технологій університету Дубляна. Назву міняємо, але кажемо ТІХТУ. Ну і бажаємо вам всього самого кращого в цьому році і з наступаючим вашим офіційним. Тисну руку кращого партнеру в особі директора.
Дякую.